Вітаю, шановне панство! Сьогодні на огляді буде ось такий корпус для самостійного збирання повербанку з максимальною потужністю в сто ват і під акумулятори двадцять один сімсот. Тут використовується шість акумуляторів двадцять один сімсот, і якщо вам така велика потужність не потрібна в сто ват, то є сенс дивитись на простенькі повербанки. А в таких повербанках використовуються акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, тут, до речі, їх теж шість штук. І максимальна потужність, яку може видавати цей повербанк, це приблизно біля двадцяти двох ват. І цієї потужності для зарядки мобільних телефонів вистачає з головою. А ось для живлення ноутбуків чи портативних паяльників там потрібна більша потужність, якраз сотню ват цілком буде достатньо. Власник цього корпусу купував його саме для живлення паяльника. З особливостей, ну, по-перше, він по розмірам досить суттєво більший, разів в два з половиною, ніж звичайний повербанк на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. У нього є два виходи U S B Type A і також є два виходи U S B Type-C. Обидва Type-C виходи можна використовувати для заряджання повербанку. Є кнопка збоку, активація, в принципі, цьому повербанку додатково не потрібна, він сам починає працювати, якщо щось ввімкнено в роз'єми. Але за допомогою цієї кнопки повербанк можна перевести в режим малого струму. Для того, щоб перевести повербанк в режим малого струму, потрібно затиснути кнопку. Все, повербанк перейшов в режим малого струму. Для того, щоб вийти з цього режиму, потрібно двічі натиснути на цю кнопку. Є індикатор, який показує стан заряду акумуляторів. І на індикаторі є напруга, яку видає повербанк, і струм, який віддає повербанк. Ілюстрації до цього повербанка трішки мене повеселили, є деякі помилки, наприклад, струм вони вимірюють в вольтах, а напругу в амперах. І на цій ілюстрації вони також зробили помилку, вони переплутали другий та третій роз'єм. Перший Type-C роз'єм віддає Power Delivery двадцять вольт п'ять ампер, тобто він віддає сто ват. Фіксовані напруги п'ять, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять вольт і пі пі ес від п'яти до двадцяти одного вольту. Що трішки дивно, бо зазвичай пі пі ес починається від три і три вольта. Є Quick Charge два, третій, третій плюс, четвертий плюс і Quick Charge п'ять. Також є швидкі протоколи ей еф сі, еф сі пі, ес сі пі, це хуавеївські протоколи та самсунговські протоколи. Причому хуавеївський протокол може віддавати до сорока ват. шість Power Delivery об'єктів, і зверніть увагу на те, що перші чотири об'єкти віддають струм максимальний до трьох ампер. Другий Type-C порт показує точно такі самі протоколи. І Power Delivery об'єкти точно такі самі, як і на першому порту. Але якщо подивитись на корпус і те, що написано в описі товару, то начебто один з Type-C портів повинен видавати струм три і три ампера. Насправді обидва порти видають максимум до трьох ампер. ю ес бі тестер від FNIRSI показав те саме. На першому роз'ємі ю ес бі Type-A є Quick Charge два нуль три нуль до двадцяти вольт, є швидкі протоколи Samsung Huawei і знову заявлено потужність у Huawei до сорока ват. І також так само, як і на ю ес бі-шних портах, є Pump Express один один та Pump Express два нуль. На другому порті ю ес бі Type-A присутні точно такі самі протоколи.
При заряджанні чи розряджанні повербанка індикатор досить точно показує напругу та струм. Поки що пройдусь по фіксованих напругах дев'ять і один вольта, електронне навантаження показує дев'ять нуль сім вольта. Тільки повербанк надто швидко вимикається. Якщо не давати йому навантаження, дванадцять нуль вісім дванадцять вольт, п'ятнадцять п'ятнадцять, двадцять нуль вісім двадцять вольт. Якщо перейти в пі пі ес режим, то він також досить точно показує напругу шість і два вольта, шість з половиною, наприклад, сім. До повербанку підключив електронне навантаження, струм один ампер, напруга двадцять вольт, і зараз підключу другий пристрій. У якості другого споживача буде мобільний телефон, і повербанк моментально переходить в п'ятивольтовий режим. І навіть якщо підключити зарядний пристрій, то повербанк все рівно буде в п'ятивольтовому режимі. Тобто у цього повербанка немає режиму наскрізної зарядки. І струм три і два ампера – це сумарний струм. Електронне навантаження споживає два ампера, а мобільний телефон споживає один і три ампера. Якщо на електронному навантаженні підняти струм до трьох ампер, то струм, який йде на мобільний телефон, моментально знижується до нуль цілих три десятих ампера. Підключив мобільний телефон до ю ес бі А порту один і сім ампера, один і сім ампера, чотири і сім вольта. А зараз спробую приблизно два ампера дати на електронне навантаження. І максимальний сумарний струм, який видає при п'яти вольтах цей повербанк, три і два ампера. Тобто, якщо від цього повербанка ви хочете отримати повну потужність, то заряджати потрібно від нього один пристрій. Спробую зараз подивитись, яку максимальну потужність він може безболісно віддавати. Виставив на Power Delivery Trigger двадцять вольт, Powerbank показує двадцять вольт і струм споживання зараз один ампер. Піднімаємо два ампера, три ампера, чотири, п'ять ампер, напруга трішки просіла до дев'ятнадцять і шість вольт. При п'яти амперах потрібно також враховувати падіння напруги на проводах. Електронне навантаження показує дев'ятнадцять з половиною вольт. Сам павербанк показує двадцять вольт. На виході павербанка також двадцять вольт, навіть трішки більше, двадцять цілих п'ятнадцять сотих вольта. Тобто навіть на короткому проводі, а це п'ятдесятисантиметровий провід, падіння напруги при струмі в п'ять ампер складає приблизно пів вольта. Ще одна з особливостей повербанка, що якщо ви вставите в нього акумулятори, то натисканням кнопки ви його не увімкнете. Для того, щоб повербанк запустився, його спочатку потрібно підключити до зарядного пристрою. І це незалежно від того, в якому стані знаходяться акумулятори, в розрядженому чи зарядженому. Якщо повербанк повністю розрядити потужністю в сто ват, то після відключення повербанку від споживача напруга на акумуляторах буде приблизно три і три — три і чотири вольта.
Захист від низької напруги тут спрацьовує при трьох вольтах. І от якщо розряджати великою потужністю, то після відключення ви побачите три і три - три і чотири вольта. Якщо ж повербанк розряджати невеликою потужністю, то ви побачите напругу максимально близьку до трьох вольт. Акумулятори в цьому повербанку з'єднані послідовно, тобто конфігурація батареї шість ес, мінімальна напруга на ній вісімнадцять вольт, а максимальна напруга двадцять п'ять і два вольта. І от якщо цей повербанк заряджати потужністю в сто ват, то розраховуйте на те, що на початку заряджання струм буде приблизно п'ять-п'ять з половиною ампер, а вже в кінці процесу заряджання струм буде біля чотирьох ампер. Це потрібно враховувати при виборі акумуляторів. Власник цього повербанку використовує акумулятори від ел джі модель ем п'ятдесят вісім Т. Це акумулятори з досить великою ємністю під п'ять з половиною тисяч міліампер годин. Акумулятори не нові, вони вживані, тож скільки вони віддадуть, потрібно подивитись. Номінальна енергія цих акумуляторів двадцять ват годин. Тобто сумарно шість акумуляторів – це приблизно сто двадцять ват годин. Але зазвичай повербанки не дають повністю заряджати акумулятори та розряджати акумулятори, тож подивимось, скільки він віддасть з цих ста двадцяти ват годин на споживача. Саме цю модель ем п'ятдесят вісім Т можна розряджати струмом до дванадцяти з половиною ампер, але рекомендований струм для заряджання цих акумуляторів один і один ампера всього-навсього. Їх можна заряджати високим струмом, але, наприклад, є деякі обмеження. При температурі до п'ятдесяти градусів можна заряджати струмом два і сім ампера. І от при заряджанні високої потужності акумулятори почали дещо нагріватися. Перший акумулятор, найближчий до роз'ємів, нагрівся до п'ятдесяти трьох градусів за двадцять п'ять хвилин зарядки. Дальні акумулятори нагрілись приблизно до сорока шести градусів. Після того, як повербанк зупинив зарядку, напруга на акумуляторах була чотири і один вольта. При повному розряджанні повербанка потужністю в сто ват під кінець розряджання акумулятори нагрілись до п'ятдесяти п'яти - п'ятдесяти шести градусів. Розряджав за допомогою електронного навантаження, напруга виставлена була двадцять вольт, струм п'ять ампер, і при такому струмі і при такій напрузі повербанк віддав всього-навсього сімдесят дві ват-години, що є трішки замало. Тобто на першому тесті з номінальних ста двадцяти ват-годин повербанк віддав всього-навсього сімдесят дві ват-години. Тож я вирішив повторити тест з іншими акумуляторами і ен ер двадцять один сімсот сорок пі. Це високострумові акумулятори від компанії Іві. Номінальна ємність чотири тисячі міліампер годин, і це нові акумулятори. Стандартний струм заряджання у цих акумуляторів два ампера, але є також можливість швидко заряджати ці акумулятори струмом в шість ампер. Ці акумулятори можуть віддавати струм до п'ятдесяти ампер і працювати при температурах до сімдесяти п'яти градусів. Сумарна номінальна енергія цих акумуляторів вісімдесят шість і чотири ват-години. І ось при навантаженні в сто ват повербанк віддав шістдесят п'ять ват-годин.
Для наступного тесту я заряджав ці акумулятори меншою потужністю в шістдесят п'ять ват. U S B-тестер показує, що повербанк взяв вісімдесят ват годин, а розряджав повербанк потужністю в сорок ват. І при таких умовах з номінальних вісімдесяти шести ват годин повербанк віддав сімдесят ват годин. І після завершення розряджання на такій потужності напруга на акумуляторах була три цілих вісімнадцять сотих вольта. Такий самий тест я вирішив зробити із вживаними акумуляторами ел джі ем п'ятдесят вісім те. Повербанк заряджався потужністю в шістдесят п'ять ват, а розряджався потужністю в сорок ват. На заряджання акумуляторів повербанк витратив сто дев'ять ват годин, а при розряджанні повербанку він віддав вісімдесят вісім ват годин. Кришка корпусу прикручена двома саморізами. Плата повербанка досить велика і до корпусу вона прикручена також саморізами. Зі сторони роз'ємів стоїть котушка індуктивності, яка використовується в H-мості, і нагріватись вона може до температури біля сотні градусів. Є два невеликі мосфети і є також ес сі вісім еф. Це мікроконтролер, який керує індикатором. Все саме цікаве знаходиться на звороті плати. У якості мікроконтролера використовується ес ві шістдесят три нуль шість, чотирьохпортовий підвищувач-знижувач напруги з підтримкою Power Delivery сто ват. Він вміє працювати з акумуляторними батареями від два ес до шість ес. Цей мікроконтролер має вбудований кулонометр. H-міст зібрано на чотирьох мосфетах ес шістдесят чотири двадцять вісім. Мосфети працюють з напругами до тридцяти вольт і струмами до сорока трьох ампер. Ще два такі самі мосфета використовуються для захисту акумуляторної батареї. І цими мосфетами керує мікросхема захисту акумуляторної батареї сі ем тринадцять шістдесят один. Балансування акумуляторів відбувається за допомогою індуктивності. Це активний спосіб балансування. Мікросхема А тридцять нуль шість може балансувати струмом до двох ампер. І одночасно ця мікросхема балансує два сусідні елементи. І на платі таких ланцюгів балансування п'ять штук. Використання саме такого балансиру – це трішки дивне рішення. Такого рішення я раніше не зустрічав в павербанку. Тепер можна робити висновки. Повербанк без проблем витримує потужність в сто ват як на заряджання акумуляторів, так і на розряджання акумуляторів. Для живлення сто ватного паяльника підійде без проблем, для живлення ноутбука також підійде без проблем. Але сама головна проблема з цими павербанками в тому, що акумулятори потрібно підбирати досить серйозно. Власнику павербанка і акумуляторів я все ж таки порекомендую не заряджати його потужністю в сто ват. Розряджати без проблем можна, а от заряджати все ж таки бажано меншу потужність. Для цієї акумуляторної батареї з конфігурацією шість ес на саме цих акумуляторах ем п'ятдесят вісім те я рекомендую потужність приблизно біля тридцяти трьох ват. Можна заряджати і більшою потужністю, але якщо власник хоче, щоб ці акумулятори пожили подовше, то краще заряджати їх меншим струмом. На момент зйомки відео можна придбати цей корпус приблизно за вісімнадцять доларів, бо зараз йде акція, тож можна придбати його за вісімнадцять, а не за двадцять доларів. А от з акумуляторами рекомендую звернути увагу на такі акумулятори, як Samsung і ен ар двадцять один сімсот п'ятдесят ес. Вони мають і ємність досить серйозну п'ять тисяч міліампер годин, І також ці акумулятори можна заряджати струмом в шість ампер. Якщо хтось дивується, що акумулятори з сумарною енергією сто двадцять ват годин віддають приблизно біля дев'яноста ват годин, то тут дивуватись нема чому абсолютно. По-перше, акумулятори тут трішки вживані, а по-друге, показую вам повербанк, який може буду робити огляд. У цього повербанка сімдесят дві ват години, а фактично цей повербанк віддає п'ятдесят п'ять ват годин. І це при тому, що розряджав я його потужністю в двадцять ват всього-навсього. І ось на цьому точно все.